Добрий день, любі малята! Давайте з вами сьогодні поговоримо про весну. Весна вже прийшла, тож час повторити її ознаки. Сонечко сильніше пригріває і на вулиці стає тепло. Пташки повертаються із вирію додому. На деревах з'являються бруньки для того, щоб у нас з вами потім були фрукти різноманітні. Тваринки, які взимку спали, прокидаються від сплячки. На деревах з'являються зелені листочки. Під снігом виростають перші весняні квіти. Все навколо стає зеленим і зеленіє також під ніжками у нас травичка. Ось такі весна має ознаки, малята. Дякую вам за увагу!